Е. Енгельгард. Прізвище Енгельгард нерозривно пов'язане з прізвищем Шевченко. Як правило, його згадують в негативному сенсі, як людина, яка утримувала в неволі талановитого поета та художника. Втім, це були часи, коли це було характерним і нормальним для сприйняття. Павло Васильович Енгельгард – позашлюбний син Василя Енгельгарда, племінника князя Потьомкіна. Ця родина входила до четвірки найбагатших родин України. Його дружина Софія була родом з німецьких герцогів. Тарас Шевченко потрапив у палаці панів Енгельгардів 14-річним юнаком. Незважаючи на суворі вимоги дотримуватися правил поведінки, перед юнаком відкрився повний безмежно цікавий світ. <clears throat> Так гувернантка, яка давала уроки французької мови паничам, давала певні уроки і юному Тарасу. Природня допитливість, гостра пам'ять дали змогу швидко засвоїти необхідні знання, і досить швидко він вже міг читати твори французьких письменників без перекладу. Крім того, майбутній поет отримав доступ до чудової бібліотеки панів, де міг читати твори найбільш відомих письменників того часу. Побачивши хист до малювання, пан Енгельгард віддав свого слугу Тараса Шевченка в науку до відомого петербурзького живописця Ширяєва. Пан бажав мати придворного живописця. Це було надзвичайно модним в ті часи. Та втрутилася доля. Завдяки своєму непересічному таланту, бажанню вчитися, працелюбності та підтримки впливових друзів, яких вразило життя і талант юного кріпака, Тарас Шевченко зміг отримати вільну і стати відомим поетом та художником.
Є. Єретик. Єретик – сатирико-героїчна поема на історичну тему. Історична основа – виступ відомого чеського священика Яна Гуса у 15 столітті проти Ватикану та його правил. Це стало поштовхом до національно-визвольних змагань за незалежність Чехії. Твір був написаний в 1846 році, але після арешту поета та його друзі, намагаючись врятувати твори, заховали їх. На жаль, коли Тарас Григорович після повернення із заслання отримав їх, він не знайшов другу частину своєї поеми «Єретик». Вона так і не була знайдена. Поема оповідає про останні години життя чеського релігійного діяча Яна Гуса, про його боротьбу з католицьким духовенством в Чехії. Він один з небагатьох, хто не побоявся сказати правду про лицемірство всього духовенства загалом, про продаж бул, індульгенцій, про куплені церковні посади і несправедливу канонізацію.
Католицькі священники оголошують Яна Гуса єретиком та вирішують провести інквізиційний суд під час Констанцького собору, а на його аутодафе Гусу виносять смертний вирок через спалювання. Гус покірно приймає свою кару, просить Господа пробачити людям, які не розуміють, що роблять.
Ж. Живопис. Живописна спадщина Шевченка яскрава та багатогранна. Він був одним з перших художників, які проклали новий реалістичний напрям, основоположником креативного реалізму в українському картинному мистецтві. Талант художника у Шевченка проявився раніше, ніж поета. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджували срібною, а потім золотою медаллю. Він багато працював із живописом, за власний рахунок видавав і поширював альбоми «Живописна Україна». Протягом 1845-1847 років створив ряд портретів. З 1300 картин збереглися лише 835 творів. Тарас Григорович виконував різні роботи у техніці олійного живопису, а також аквареллю, тушшю, олівцем. Більшість картин знаходяться в Національному музеї Тараса Григоровича у місті Києві.
З. Зоре моя вечірняя. Ці слова відомі всім поцінювачам поезії Шевченка. Та мало хто знає, що це не самостійний вірш, а уривок з поеми «Княжна». Твір був написаний 1847 по 48 роках в Орській фортеці, де Тарас Григорович перебував в засланні. Це своєрідний гімн українській природі, українському тихому вечору. У кожному рядочку туга за батьківщиною, за рідними вербами, хвилями Дніпра, за такими яскравими і такими далекими українськими зорями. Адже багато українців, дивлячись на холодні зорі в італійському чи в іспанському небі, і нині тихо шепотять: «Зоре моя вечірняя, зійди наді мною, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що коїться в нас на Україні».